Вітаю, GIDmaster з вами. Так, пропоную подивитись шафа. Ось система. Система ALBATUR. Це турки роблять, доволі якісна система. Це система аналог Hettich у німців Topline. От. Все це працює один в один, як у німців. Тут нічого іншого турки не вигадали, просто скопіювали, ну зробили якісно. Якісно. Ось перший раз її ставлю. Система якісна, регулюється нормально. Е, є парковка, там парковка, там в неї демпфер. Середня ось так само паркується, ось сама. І ловить там зверху система і ліва. Ліва так само. Тобто тут з фальшю. Ось так ловить. Сама доїжджає. Тут всередині шафи ящики. Ось така система з дотягувачем. Поставив оці фальші. От. Ну і відповідно ручки. Ручки джі ті ві. Це вибір не мій, це вибір клієнта. Вирівнювачі, звісно, тут. Ну, тобто система цікава. Просто що немає можливості його зняти далі. Воно все вузьке. Ось так він виглядає. Ця половинка, зараз покажу іншу. Ось вона поїхала далі. Двері так, оп, все запаркувалось. Тут середній такий. Так, ось вона поїхала сама далі. Там вона запаркується, зловить її. Так, показую цю частину. Ось в неї система на один один. Що й... А, це догори ногами так. Те саме, що і у німців. Єдине, що немає тут, це коли зустрічаються ось на три На три дверки шафа, якщо зустрічаються оці дві крайні між собою, там немає ні там, ні там немає демпферу. Він, ну, я його не знайшов, в комплекті не було, на сайті в описі теж немає. Тобто цього елементу поки немає, буду з'ясовувати. Можливо, його взагалі немає, можливо, його в нас тут його просто не пропонують. Це буду з'ясовувати. Ну, ось такі справи. Все, всім дякую.